Вилучення обтяження об'єкту нерухомого майна від тридцятого травня дві тисячі восьмого року відповідно е, до вимог пункту сьомого частини дев'ятої статті сотої К П К України залишити в матеріалах кримінального провадження.
Сроки давності були.
Слово в дебатах надається представнику.
Беручи наявні докази, прошу визнати винним за статтею триста шістдесят шостою частиною другою при визначенні покарання покладається на особи.
Слово в дебатах захист.
Шановний суд, моїм підзахисному інкримінується вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят шостої. Обвинувачення двічі змінювалося в суді, в тому числі з частини другої статті триста шістдесят четвертої, яка навіть на момент висунення підозри і обвинувачення моєму довірителю вже була декриміналізована, хоча прокурор відмовився. Це як в літературі ложечки знайшлися, а осад, заказушний характер цієї справи остався документально у справі. Я вже не один раз висловився про те, що мій довіритель зробив найтяжчий злочин, який може бути перед правоохоронцем. Він є заможною людиною, має магазин перед входом в прокуратуру області. Це намуляло очі до такої степені, що й стало причиною висунення цього тупого, безглуздого обвинувачення і оцього довготривалого процесу. Він, на жаль, таких злочинів не можна вчиняти. Не можна ніяк і все інше. Витяг... У нас нема чим в державі зайнятися, як витягувати історію невідомо яких часів, і більше того, в дебатах забути попросити, щоб минули сроки давності притягнення до кримінальної відповідальності по цьому злочину. Ну, наскільки я розумію, прокурор не просив, просить все-таки призначати реальне покарання і призначати іспитовий термін і його відбувати. Далі. Іллінський своєї вини не визнає, переконаний, що все обвинувачення надумане, не підтверджується зібраними доказами, а також спростоване в ходу розгляду. Також не буду цитувати фабулу справи, зрозуміло, звинувачують мого довірителя у підписанні листа, в якому він просив зняти заборону на відчуження заставного майна і надав до листа повідомлення про виключення з запису з реєстру іпотек про вилучення обтяження нерухомого майна. При цьому Іллінський не заперечує сам факт підписання ним зазначеного листа, однак наполягає на такому, що такий, на тому, що такий лист підписаний винятково за вказівкою директора Тернопільської обласної дирекції банку, і він лише поставив підпис на листі, на якому вже була поставлена печатка. Печатка зберігається лише в головного бухгалтера, який повністю відповідає і обізнаний про механізм і ступінь погашення кожного кредиту. Мій довіритель заперечує, що він був проінформований про непогашення кредиту. Іллінський стверджує, що не мав жодного відношення до організації та контролю супроводження кредитів, що підтверджується його посадовою інструкцією і роботи з заставним майном, зокрема конкретного кредитного договору, укладеного з Крилем. Державний обвинувач оговорилося про те, що він зустрічався з Крилем. Кріль, царство йому небесне, був людина дещо асоціальна, в ніякому банку ніколи не був, папери підписував за свого зятя, він же помер. І е, не, е, Ні, з ним Ілінський взагалі ніколи не міг зустрічатися, оскільки він, слава Богу, що знав свою адресу свого місця проживання. І більше нічого. Зустрічався він зовсім з іншим, з віп-клієнтом даного банку, особистим другом Стельмаха, бізнесменом Когутом, якого якраз і консультував про ринок іпотек. І це була єдина зустріч, при якій е, Ілінський надавав консультації невідомим людям. Що це Когут чи Кріль, це стало відомо вже під час допиту в судовому засіданні. Щодо обставин підписання вказаного листа, Ілінський в суді повідомив, що двадцять дев'ятого нуль п'ятого листа, підписання якого звинувачують, не підписував, того дня взагалі був відсутній на робочому місці, в місті Тернополі, знаходився в різних відділеннях в районних центрах області. Обставини вбачаються з записів його ділового щоденника, а саме запис напередодні п'ятниці, якщо я не помиляюся, про те, що виїзд у відділення і після того наявність двох чи, чи в середу двох пустих сторінок, що не є типовим, оскільки його робочий щоденник є списаний записами про зустрічі під час роботи.
Середу. Середу.
Такий щоденник завжди зберігається на робочому місці і по ньому можна відслідкувати хронологію дій. Натомість цей щоденник абсолютно є пустим. Це могло бути тільки за умови, якщо він був відсутній на роботі. Далі, такий лист Ілінський підписував набагато пізніше, виходячи з ксерокопії його паспорта, що зроблена після першого грудня дві тисячі дев'ятого року, і яка міститься у нотаріуса. Натомість заборона була знята на підставі листа, підписаного Яворським. Сьогодні прокурор вимовила те, що ми всю справу мріяли і чекали. Е, як відомо, докази можуть підтверджуватися тільки належними і допустимими, зібраними у відповідності до ка пе ка е, порядку. Природньо інформація про нібито покази людини повинна вбачатися лише з допиту в судовому засіданні. З листа нотаріуса, який інформує, цього не може вбачати. Разом з тим прокурор посилається на неодноразові